Вишукані сукні, костюми, чудова музика та гарний настрій. Ми з вами на балу. В Одесі такий захід проходить вже не вперше і з кожним роком набуває популярності. Учасники заздалегідь підготували костюми, невід'ємні атрибути балу. І, що не менш важливо, багато тренувалися. В програмі заходу було чотири відділення. Загалом учасники виконали більше 20 різних видів танців. За традицією, кавалери ангажували дам, а потім пари з легкістю кружляли в ритмах вальсу, польки, котільйону, кадрилі. Історичний бал в Одесі відвідали навіть гості з інших міст. Так Сильма приїхала з Кременчуга. Сама вона журналістка, а ось бал та історичні танці для неї захоплення. Дівчина говорить, готувалась, мабуть, цілий рік та спеціально замовляла сукню. Найулюбленіші танці – вальс та контраданс.
Такие классические шикарные балы только в Одессе. Я была в Киеве, была в Харькове, то, ну, не сравнится. Помещение и культура, и этикет.
У кожного учасника є своя історія знайомства з історичними танцями. Спробувавши раз, захопились, мабуть, назавжди.
Меня, получается, позвала на исторические танцы моя подруга. И ей просто нужен был кавалер на один раз. Ну и вот мне понравилось, я начал ходить. И вот сейчас присутствую на этом великолепном балу.
Неможливо було не звернути увагу на костюми. Хтось з учасників їх спеціально шив, а дехто брав на прокат. Ксенія приїхала зі Львова. Вона професійний хореограф. Окреме місце в її творчому житті займають історичні танці. Називає їх своєю давньою любов'ю.
Танец для меня – это мой воздух, это моя жизнь, это то, чем я живу каждый день. И исторический танец – это то, что меня когда-то заинтересовало и до сих пор живет в моем сердце. Большую часть я сделала собственными руками. Конечно, кое-что заказала у мастериц, украшения и аксессуары делала собственными руками. Ну, где-то что-то помогали мастера, где-то что-то я. <laughs> Это направление, которое имеет стилистику стимпанк. Если кто-то не знает, это соединение викторианской эпохи с изобретением паровых двигателей, механизмов, грубо говоря, эпоха Жюль Верна, который жил в своем фантастическом мире.
На балу ніхто не залишився без партнера і не сидів сумуючи.
На наши танцы приходят танцевать все, потому что танцы социальные. В этих танцах нету практически постоянных партнеров. Партнеры могут меняться в ходе танца, поэтому интересно всем. Интересно и парням, и девушкам. У нас совершенно разные возраста, от 14 до чуть ли не 60 лет.
Так чому ж всіх цих людей тягне сюди, немов магнітом?
Во-первых, за возможность потанцевать и повеселиться. Во-вторых, за возможность таким образом приобщиться к нашему прошлому, к истории и немножко почувствовать себя непосредственной частью этого.
Мне нравится Бал, потому что это возможность потанцевать, почувствовать себя принцессой, возможно, даже королевой, попрактиковаться в танцах, надеть красивый костюм. Ну вот, еще можно много перечислять.
Тут очень много интересных людей с интересными костюмами, есть о чем пообщаться с ними.
Сподіваємось, ця чудова мода на бали повернулась до нас не тільки з бажання екзотичного антуражу, а як реальна потреба сучасної людини у витонченості та красі. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.